Я був у Рівному 5 років тому, і чесно скажу, що зараз я їхав із чітким очікуванням побачити нарешті пам'ятник Степану Бандері. У 2016 році в Рівному поставили наріжний камінь, що скоро буде тут Бандера, але минає вже 10-й рік, а Бандери нема. Ось, наприклад, рівненські маршрутки. Якщо ти з іншого міста, то готуйся до міні-культурного шоку, бо тут платять на виході. Не на вході, не всередині, а саме тоді, коли ти виходиш із салону. Це не просто система, це якась ціла одеська філософія, яку треба прожити. Бо коли ти весь час їдеш на зраді з думкою, що про те, що раптом я забуду щось заплатити, а потім вже коли наступає момент X і ти стоїш біля дверей, водій ще не зупинився, і ти обережно дістаєш купу гривень, половина з яких просто тупо розсипається в тебе в руках, це просто вау, це прям обожнюю. Пізніше я після маршрутки вирішив проїхатися тролейбусом. І заходжу тут, і все гаразд, і тут пан водій мені каже на вході: «Плати давай, курва ти київська». А я такий: come on, шановний, вас ж платять при виході. А він каже: ти що, з дубу впав? На цьому закінчилась моя історія з рівненськими маршрутками і з рівненським громадським транспортом як такий. Сподіваюся, що до наступної зустрічі вони трошки покращать ситуацію, бо хоча б будуть писати: у нас платять при виході, у нас платять при... Парк Ювілейний – це, мабуть, одне з найяскравіших міських просторів у Рівному. Головна особливість – це алея скульптур. Тут є казкові персонажі, народні мотиви, просто якісь дивні створіння. Цей парк чимось нагадав мені столицю Північної Македонії Скоп'є, де пам'ятники просто повсюду. Але якщо там це масштабне державне рішення з позолотою, то в Рівному це щось значно простіше, але тепліше. Бо місцевий ініціативний арт без пафосу і з душею. І як на мене, це дуже щиро. Справжня родзинка парку – скеледром у вигляді козацької голови. Це вже не просто декор, а функціональна конструкція. На ній можна тренуватися, лазити і проводити змагання. Виглядає дуже незвично. Об'ємна голова з вусами, чубом, виразними рисами. Такий собі захисник степів, але тепер він альпініст. Можна дертися по ньому вгору, тримаючись за елементи українського фольклору. Нестандартне поєднання спорту і образу з історії, мені здалося, що це якраз те, за що можна легко полюбити Рівне, бо тут не бояться дивних рішень, і вони, як виявилось, працюють.
Будівля Рівненської філармонії – це справді гарний приклад архітектури без надмірностей. Світлий фасад, чіткі симетричні форми, великі вікна, охайна територія. Вона не кричить про свою важливість, не лізе в об'єктив, але одразу привертає увагу своєю спокійною впевненістю. На фасаді акуратний надпис і герб, схожий на якусь європейську міську залу, і справді прикрашає дуже гарну вулицю. Я не зміг зайти всередину, тому не буду вигадувати, що там, але зовні будівля виглядає як місце, де культурне життя має свій темп та вагу. Цей пам'ятник відкрили 14 жовтня 2006 року, і він присвячений княгині Марії Несвицькій, яка наприкінці 15-го, на початку 16 століття отримала для Рівного магдебурзьке право і період його першого розквіту. Скульптура – це біла мармурова фігура княгині, виконана під куполом ротонди на високому постаменті разом із благоустроєм, лавками, плитками, декоративними ліхтарями, що надає цьому місту таку урочисту атмосферу, і дуже воно виглядає вишукано у порівнянні з тим, що можна побачити в Рівному. Рівненський академічний український музично-драматичний театр – одна із найвідоміших будівель у центрі міста. Стоїть вона навпроти Майдану Незалежності і виглядає вельми представницько. Висока сцена, колони, просторий фасад і театральна площа перед входом. Тут усе в дусі, що ось тут точно щось грають. І справді грають. Тут можна побачити класичний репертуар на афіші, вистави для дітей, мюзикли. Навіть якщо ти театрал не частий, то пройти повз і не зупинитися буде важко. Будівля дуже гарно підсвічується ввечері і тримає візуально простір. Поруч з театром можна потрапити в парк Лебединка, або, як його ще називають, парк молоді. Це одна із найприємніших зелених зон у центрі міста. Тут спокійно, багато води, дерев, бруковані доріжки, а головне тут ковані скульптури, виставлені вздовж алей. Ці металеві роботи не надто масивні, але мають свою магію. Є козаки, є янголи, є знаки зодіака, є фантастичні істоти і навіть є рояль з нотами. Деякі з них трошки стерті, поржавіли, але все це додає шарму, бо вони живі, а не музейні. Лебединка – це саме той випадок, коли хочеться сісти на лавку, дістати каву і просто нічого не робити. Дуже повільно, дуже приємне місце для насолоди.
Цікавий і маловідомий об'єкт – знак роду Лимич або гербовий камінь. Це такий масивно-монументальний знак із символікою, що з'явився у місті порівняно нещодавно. Він виглядає як герб, висічений у камінь з архаїчними рисами. Скажу чесно, не кожен турист <laughs> зрозуміє, що це за масонський вайб серед алеї, але якщо трохи покопатися, то з'ясується, що родина Лимичів має глибоке коріння в регіоні. І це вшанування не стільки конкретної особи, як роду, прізвища і такої певної історичної тяглості, що прям дуже вау, і я таке ціную і люблю. Рівне вміє так несподівано врізати таке щось сакральне просто у міську алею. Ще одне несподіване місце – це гідропарк на березі Усті. І тут серед дерев і трохи дикої природи знову скульптури, цього разу вже бетонні. Вони великі, грубі і місцями вже поїдені часом, але дуже атмосферні. Є казкові персонажі, є абстрактні істоти. Але моє серденько попало крокодило Бомбардіро. Він величезно лежить просто на галявині, виглядає так, що ніби ось-ось поповзе у воду. Зроблений грубими мазками, без пафосу, але харизми в ньому більше, ніж у деяких музейних експонатів. Ці скульптури не прикраси, вони прям свідки епохи, бо вони поставилися тут ще за часів радянської окупації і тепер перетворилися на такі французькі art brut. Недалеко звідси бункер Коха. Якщо коротко, то виглядає він як обсипаний травою напівпідземний гараж, який ніхто ніколи не прибирав, а тільки якісь безхатьки обпісювали. Але за цими стінами такий величезний пласт історії, бо це був штаб місцевого гебітскомісара, німецького окупаційного чиновника часів Другої світової війни. Всередині кілька приміщень, бетонні укріплення, вентиляційні шахти, але зараз усе занедбане, без табличок, без охорони. Про це місце всі забули. Ну, в принципі, це невелика трата, адже Кох був на цестіні Гандоніні, і така йому і пам'ять. А тепер блискуче. Музей бурштину. Це невеликий, але дуже якісний простір, присвячений сонячному каменю. Рівненська область – це один із центрів видобутку бурштину в Європі, і це, направду, унікальна тема. Музей колекції різних видів бурштину, включно з унікальними екземплярами, скажімо, то комахами чи листям, що застигли мільйонів років тому в смолі. Ще є пояснення про нелегальний видобуток, про те, як це впливає на екологію, економіку та культуру. Музей невеликий, але дуже якісний, і виходиш з нього вже з іншим ставленням до бурштину. Не просто як до сувеніру, а й як до поліського культурного феномену.
Висновки. Рівне місто дуже незвичне. Тут немає чогось одного, щоб тебе прям вразило. Якийсь там умовний оперний театр у Львові чи Дерибасівська в Одесі. Але натомість тут є озера, парки, сквери, скульптури, дуже багато скульптур, дуже, дуже багато скульптур, дерева, вода, повітря і тиша. Тут бути добре. Місто не намагається бути столицею туризму, але з кожною годиною ти ловиш себе на тому, що тут просто приємно. Приємно ходити, приємно дивитись, приємно зупинитись. Рівне не хапає зірок з неба, але може в цьому його сила. Якщо ти з цим погоджуєшся, то напиши, будь ласка, в коментарях. А з вами був канал ZINENKO, де я вам розповів про Рівне, місто чарівне, і буду вдячний за вашу підписку і вподобайку до цього відео. До нових зустрічей!